Ковіки 300 кубові, да? Мрія молоді зараз, ще й водяночка. Хочеш таке, Семенчику?
Да.
Ну, виростеш, можливо, купимо. Ну, так, що тут? Карбюратор, підшипники в колесі, таке маселко замінити. Вони свіжі на ринку, вони якісні. Ну, за ті бабки, які вони коштують далеко-далеко за 3000 доларів вище, да?
Да.
То вони, ну, виправдовують надії по підвісці, там, по двигуну поки не було з ними якби ще нічого такого. Наче всі задоволені. Ну, але є нюанси, чому я хотів би зняти це, тому що є таке по мелочі, що коли там дивишся 250-ка, яка коштує там в районі 1500, 1800, то ще таке. А коли вже от роблять такі моменти, що навіть свічку не можеш викрутити звідти ніяк, тому що ось так от не продумали, ну, блін, продавайте вже тоді з ним разом спецінструмент, бо тому що, да, ми не знаємо, бо це ж вже вищий клас. Та ні, ми знаємо Китай, де робить навіть геони є за ці бабки навіть нижче, але там зроблено, ну, чуть-чуть, я не факаю, бо агрегат їде і підвіска його досить на максимум задовольняють того, що райдер очікує, да, від їзди на таких байках такої цінової категорії. Але ще, от, допустимо, тут якби стаканчики ці, щоб відрегулювати клапана, хоч бери, знімай двигуна, тому що тут клапану кришку ще як вдасться зняти, то столик там, ну, коротше, таке. Є неприємний нюанс, дивилися по голки, да. Нема в ресурсу в байка великого, бо не їло ні пилюку, але ось такі от на карбу, да, карбюратор такий, який стоїть <clears throat> ніби, да, на ньому, по-моєму, хороший, брендовий, ні, це якийсь. Але, воно вже навіть не дає скользити нормально заслоночки. Ну, це таке. Високий, кому за високий, кому за низький. Ну, люди купляють і зараз купляють супорта, слід віддати належне. Ну, не дешева його така от, щоб обслужити, можна сказати, по, допустим, там по двигуну, да? Якщо вже прийдеться його там робити. Але так як вони, я кажу, от до 300 кубових, тим паче ті, які на водяночки, це ті двигуни, які вже копіровані з брендових і вони їдуть довго. Так як 250-ки більше одноразові, зате легше перепаковуються.
То водяночки на ковіках, гіонах 300 кубових, вони це той мотоцикл, який можна взяти, накататись від душі, повністю ним удовлетворитись, і потім буде ще у вас що продати за хороші гроші з мінімальними там, коли стерли тільки шини там і то мотор ще це буде служити. Ну, чого б не служив, якщо він 3,5 коштує, ну, в принципі, і їде на свої бабки непогано.